Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба, і сьогодні ми з вами приготуємо ось такі смачнезні ролліні з курочкою.
Це ідеальний варіант як перекус до чаю. Хто не любить свіжу випічку?
Все дуже просто та легко готується.
І знаєте, на смак не порівняється із магазинним. Все-таки ж тут чути, що тут куряче м'ясо, натуральне.
Готуємо ролліні вдома. Для цього я взяла одне філе і одну цибульку. Треба порізати кусочками. Переміщаємо у блендер куряче філе і цибульку. Ось така начинка в мене вийшла. Я додала сюди сіль і перець по смаку. Я взяла два листка готового тіста. Це є листкове дріжджове тісто, таке як для круасанів. Зараз його розкатаю. Тепер беремо ніж і будемо формувати полоски для ролліні. Тепер на полоски викладаємо м'ясо. Ось так я розклала м'ясо на тісто. Тепер я буду формувати ось такі ролліні, на прикладі цього, з цих усіх.
Тепер крутимо ролліні так, як показано на відео. М'ясо обгортаємо в тісто і всередині притискаємо.
Ось такі ролліні в мене вийшли. Я їх переклала на деко. Зараз змащу яйцем і зверху посиплю кунжутом.
Тепер ставимо ролліні в духовку на 25 хвилин при 180 градусів.
Ось такі ролліні в мене вийшли. Десь трошки більше припеклись, десь трошки менше.
Думаю, це ідеальний варіант перекусу до чаю. Дуже смачно і, головне, дуже просто готується.
Ось так виглядає в розрізі.
І знаєте, на смак не порівняється із магазинним. Все-таки ж тут чути, що тут куряче м'ясо, натуральне. Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.